Knowledge Zenith EDX Pro. Мабуть, не існує ні одної людини, яка б із тих, хто цікавиться музикою, портативною технікою, які б не чули про ці навушники. Вони свого часу, це не так і давно було, зробили такий собі фурор, і всі про них розповідали, всі казали, які ж класні навушники. І ось вони приїхали і до мене. Мені їх <laughs> один товариш пропонував послухати дуже, дуже настійливо. Отже, ось вони у мене на столі. Зараз я їх відкрию. Хотів зробити розпаковку, але так і не зробив. І, мабуть, це добре так і є. Ось така упаковка в них. Ось самі навушники. Кабель розпаковувати не буду, тому що там дивитися нема на що. Скажу одразу, поки дістаю навушники, скажу одразу, що зміна кабелю ні на що тут не вплинула. Все, що є, мабуть, вони і так вже налаштовані на свій максимум. Тому зміна кабелю тут впливає тільки на зовнішній вигляд. От і все. Так, вони виглядають дуже непогано. Такий цікавий, така цікава металічна наліпка на самих навушниках. Доволі вони зручні. Ну і ось все, що я можу сказати про ці навушники. Якщо ви пам'ятаєте, я застосовую в своїх відео такий термін «грають чи не грають». Ось ці навушники не грають. Так, вони видають такий собі набор частот. Є тут і низькі, і середні, і високі. Але вони якось грають окремо самі по собі. І якісь вони жорсткуваті, якісь вони... Ну, я навіть не можу описати цей свій досвід. Тож я не відчуваю тої музикальності, яка повинна бути в навушниках. Можливо, я зараз кажу як такий собі балований аудіофіл, але я стверджую і Хочу, щоб, хоч вони і не коштовні ці навушники, там бюджет десь в 10 баксів чи що. От, але все одно не раджу витрачати на них гроші. Якщо ви слухаєте із смартфону, то це ще якийсь такий собі компромісний варіант. А якщо ви слухаєте щось більш серйозне, плеєр або якийсь там свисток, то ці навушники не для цього. Послухати, подивитися якісь відосики, там, послухати якісь новини там, або аудіокнижку — це одне, а щось, якусь музику, тим більш серйозну, ще може там є якийсь транс можна, а щось більш серйозне я не радив би слухати в цих навушниках. Отже, а зміна кабелю ще, як кажуть, усугубляє цей ефект і робить звук ще, мабуть, більш не якимось неживим. Отже, навушники зовні сподобались, непогано все зроблене, але як такого <laughs> звук в них є, але він якийсь не такий. Отже, не раджу. Ні, ну, можливо, якщо вам є до якоїсь колекції, або там, я не знаю, що ви для якихось там дзвінків або аудіокниг, це буде окей. А музика ні. Ось так от, така от ситуація з KZ. Я мав надію на те, що фірма нарешті оговталася і почала робити якісь цікаві речі, хоча б у бюджетному сегменті, але це не так. Отже, такі от KZ EDX Pro. На все добре.